Так, алло, слухаю.
Е, добрий день. Алло. Так, слухайте, я дзвоню щодо роботи. Чи ви ще шукаєте працівників до себе?
Добрий день. Так, у нас ще відкрита позиція на одну вакансію. Впевнена, що вас вона зацікавить.
А що за вакансія? Що потрібно робити, які вимоги?
Ви повнолітній?
Так, мені є вісімнадцять років, навіть більше.
Тоді приїжджайте сьогодні за адресою вулиця Івана Франка, сімдесят сім, дріб два. Там офіс-центр буде з назвою Moneyland. Вам туди. Як будете на місці, зателефонуйте.
Домовились. Протягом декількох годин буду на місці. До побачення.
Так, так, до побачення.
Бля! Вже кортить дізнатися, що мені запропонує ця жінка. По розмові вона виявилась такою доброю. Не буду гаяти час і вирушу до цього, як там його Маніленд чи як біс його знає, бля, піздець. Google мапи кажуть... Що кажуть Google мапи? А, що пішки дорога займе п'ятнадцять хвилин. На транспорт так немає грошей, тому буду сподіватися, що зі мною нічого страшного не трапиться. Хм. Трясця. Можна забити і знайти щось поїсти? Від цього мені гірше точно не стане. Ну а що? Піду з смітника щось з'їм. Я якраз проходжу повз житловий будинок. Поряд точно має бути якийсь смітник. А ось і він, мій смітничок. Цікаво, чи є щось всередині? Такс, що це? Піца. Трішки суха, з дивним смаком, дивним запахом. Але це краще, ніж нічого. Тепер можна йти ситим на співбесіду. Чи пожалкую я за той шматок піци, чи ні? Хто його знає. По суті, звичайна їжа. Безхатьки їдять і нічого. Живі, здорові. О, це бізнес-центр Маніленд, чи як там його. Місце, де я стану успішним. <laughs> Так, час вже набрати цій жіночці, нехай виходить вже. А то що за фігня? Алло, так. Ще раз добрий день. Ми з вами нещодавно розмовляли, я вже на місці.
Так, так, добрий день. А за декілька хвилин вийду. Привіт, я Оксана.
Привіт, я хлопчина.
Хлопчина? Дивне ім'я. Переходьте за мною. Зараз ми підемо в офіс і проведемо співбесіду.
Як пройшов ваш день? Краще не питайте.
Гаразд.
У вас тут так гарно.
Так, дякую. Ось ми і прийшли. Ну що, почнемо?
Так, звісно, але можна я спочатку сходжу в вбиральню, мені щось зле?
Так, звісно. Виходьте з кабінету і йдіть наліво, там буде вбиральня.
Окей, дякую. Я швидко. Господи, невже це піца? Блін, навіщо я її з'їв? О, ні, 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 будь ласка! А! Лікарю, що нам робити? У нього геть розірвана срака. Веземо його в лікарню, а там же вирішимо.